Не можна, типу, в час війни не говорити про війну.
Життя це було отак, от, типу, хоп. Тобто ототожнення людини, лиха, псів.
Люди підходять і кажуть, типу, намалюй квіти.
Але це не значить, що квіти повинні бути всюди.
Все, погнали, мотор. Радий тебе бачити в місті Луцьку.
Навзаєм.
Давно хотів тебе запросити в галерею 4/8. Розкажи трохи про себе.
Мене звати Дмитро, нікнейм Ножовий, живу в Києві. Я вчився в Київському національному архітектурному університеті. 6 років відчився і зрозумів, що я не хочу цим займатися.
А чому?
Це більше про математику, про числа, а мені хотілося, типу, чогось живого, типу, як малюнок.
Окей, а от твоє бачення архітектури, в принципі, якось впливає на твій вид діяльності?
Слухай, ну я тобі скажу так, що мене не надихають там чужа творчість або малюнки, мене надихають, наприклад, та ж сама гарна архітектура, якісь плівкові знімки архітектури, щось такого плану, якась музика. Тобто я не надихаюсь, переглядаючи малюнки якихось видатних художників. Ось так.
Я зрозумів. Ти працюєш з полотнами, графіка, стінами, що саме?
Відносно нещодавно почав працювати плотніше взагалі з новою технікою, яку я почав використовувати після повномасштабного вторгнення. Це було отак, от, типу, хоп, і повністю переключився. І зараз там з кожним місяцем все активніше над цим працюю в своїй майстерні.
Ну, але взагалі в тебе бекграунд, і наскільки я розумію, це стіни, тобто graffiti, так?
Стіни і працював в конторі з художнього розпису.
Як давно ти малюєш на стінах?
Перший малюнок у мене датований 2005 роком.
Це було graffiti, чи streetart, чи як це?
graffiti, да. Це був шрифт Dim One.
Дімван.
Так.
Типу від імені Дімван, я зрозумів.
Так.
А як ти відносишся до graffiti сьогодні?
Мені дуже подобаються spray, і незважаючи на те, що я використовую там різні фарби зараз в своїх малюнках в техніці, все одно повертаюсь до spray, хочу їх використовувати, бо це дещо від вулиці. І, в принципі, подобається, що в мене коріння пішло звідти, а не з живопису або з якогось наома.
Ножовий.
Так.
Чому ножовий?
Є концепція, вона сира, але в двох словах я можу тобі розказати. Є емоції, переживання, які накопичуються в певний міхур. І ніж – це як метафорична зброя, яка прокалює цей міхур, виплескуючи ці емоції, я це зображую. Якось так.
Твоя діяльність тату-майстра якось впливає на формування або формує твій стиль, який ти втілюєш на стінах?
Ні, скоріше навпаки, я намагаюсь те, що я малюю на стінах і в скетчбуці, реалізувати на тілах. Це те ж саме полотно, просто воно іншого формату, тому що хочеться вийти з площини XY в щось більш цікаве, об'ємне.
Окей, розкажи трохи про роботу на стінах в місті Києві.
Певний час це були Закинуті якісь будівлі, на яких ми лазили, там, з друзями малювали. Але зараз я зрозумів, що мені комфортно малювати, щоб мене ніхто не чіпав, ніхто не ходив. І в мене немає часу шукати місця, якісь десь лазити. Я просто приходжу на місце, де можна малювати, і малюю. Це...
Тобто ти не розглядаєш свою роботу в плані сприйняття в середовищі? Я просто дивився твої роботи в Інстаграмі, і в тебе багато робіт на набережній, наскільки я пам'ятаю.
Так.
І вони, тобто формат стіни набагато більший, типу, бо вона висока доволі, там метрів 10, напевно, висота.
Угу.
А ти робиш роботу висотою там в 3 метри, умовно кажучи. І вона, в принципі, працює вже тільки на фотографію, але як вона працює вживу?
Я зрозумів, про що ти. Досвід в галереї 4/8 – це перший досвід типу такого великомасштабного малювання, і я максимально від цього кайфанув, тому що цей стиль я хочу, типу, ну, монументальний робити на якихось великих об'ємах. В Києві зараз я не займаюся пошуком або розробкою проєктів для подібних площин, тому що я останній час замкнувся в майстерні і працюю над концепціями, над формами, над відточуванням цієї стилістики. Тобто я не продаю свій стиль зараз і ніде його, типу, не піарю, не виходжу на якихось замовників, де можна це розташувати. Тобто не приймаю участь в резиденціях. Я до цього готуюсь. Я не шукав можливості реалізувати такі проекти. Тобто галерея 4/8 – це перша можливість реалізувати свою стилістику в такому масштабі в концептуальному просторі. І це, типу, круто. Ну, до речі, чому я ходжу малювати на набережну? Просто ходжу, тому що мені це подобається. Малювання, процес і результат.
А були якісь виставки, можливо, станкових робіт?
Не було ніяких виставок. Я не так давно зняв майстерню, почав цим займатися.
Тобто, по суті, галерея 4/8 – це якби твій перший такий от вже проект сольний.
Майстерню. Так.
Супер, я тебе вітаю, дуже круто.
Дякую.
<laughs> Ой, я промахнувся трохи.
<laughs> Давай ще раз. Дякую.
Давай ще раз. Все, супер. <clears throat> То окей, типу, оскільки ми вже підійшли до питання галереї 4/8, я хотів би почути від тебе твої враження від роботи взагалі в галереї. Що так, що не так, можливо, є якісь пропозиції, що можна було би поправити, як по комфорту, по об'єму, на рахунок величин стін.
Слухай, скажу тобі так, що будь-що зараз сприймається через призму війни в Україні, і Ну, я розумію, що я від проєкту кайфанув, але міг би кайфанути в інших умовах набагато більше. Тобто, і не можу сказати, що щось не так. Ну, не можу собі дозволити так сказати, тому що круто, що в даних умовах можна приїхати і реалізувати такий проєкт, і що проєкт працює, і тому мене все влаштовує насправді. Якщо б <laughs> не було війни, я б, можливо, по-іншому сприймав цю всю історію.
Ну, я тобі скажу, що хоч це твій перший проєкт, але, в принципі, в плані просторової композиції ти спрацював гарно, тому що ти працював не з кожною стіною окремо, а зробив весь проєкт, враховуючи, типу, всі площини галереї.
Це через те, що в мене є певний досвід в малюнку, в принципі, в концепціях, які я там не публікував. І я скористався цим досвідом. І коли ти мене запросив, я спеціально там десь біля місяця розробляв концепцію, записував собі голосові, що це може бути, тобто на диктофон, ну, коротше, як воно може виглядати. Звісно, що воно в результаті вийшло не так, як гадалося, типу, але я задоволений результатом на даний момент.
Ти можеш розказати трошечки про концепцію свого проєкту в галереї?
Назва мого проєкту звучить наступним чином. Я не боюсь заблукати в лабіринті з випаленої землі, бо я і є жевриво. Тобто вона полягає в тому, що лихо не приходить не звідки, що, типу, люди самі приносять це лихо. І випалена земля, вона не з'являється під ногами просто так, що впала з неба. Тобто там, де з'являється людина, там з'являється якесь лихо. І ця концепція зображена у вигляді двох псів, які блукають, ну вони не блукають, вони не заблукають в лабіринті. Лабіринт – це є стіни галереї, а випалена земля – це текстура, яку я створив на цих стінах. І ці пси і є полум'я, вогонь, які спалили цю землю. Але вони не заблукають в цій землі, бо вони і є цей вогонь. Тобто ототожнення людини, лиха, псів.
Окей, в тебе були відвідувачі якісь за ці дні, просто випадкові прохожі?
Ти маєш на увазі в галереї?
Так.
Були відвідувачі, але з цікавого поділюсь такими своїми думками, працюючи над цим проєктом, що у художника одразу, коли в нього щось запитують або роблять комплімент, от у мене одразу виникають думки негативного плану. І я над цим, типу, довго думав, поки малював там в процесі, чому так відбувається, тому що у нас люди просто не навчені, не привчені до якогось, до культури, навіть не кажу про високу культуру, про елементарщину.
Ось, і мене це, ну, не те, що налякало, мене це, типу, так, блін, чому ти, ну, там жіночка, наприклад, каже, класно. Я таки думаю, вона мене, мабуть, під це підстьобує. Ну, такі думки зловив себе.
Концепція взагалі полягає в тому, щоб була дотичність глядача і автора в процесі.
Галерея.
Тобто глядач вимушений рефлексувати на твір як на готовий, так і на процес створення. Тобто галерея відкрита, а не закрита. Особисто мої спостереження, то в більшості випадків люди просто, вони типу дивуються, і видно, що їм не зрозуміло дуже часто. Це також зумовлено тим, що художники, які приїжджають, вони зазвичай малюють непережовані сенси. Відповідно, я хотів би от тебе запитатися, як ти думаєш, типу, в більшості випадків люди, які приходили, їм подобається, не подобається? Або як вони реагують? От яка в них рефлексія на твою точку зору?
Я думаю, що в більшості людей не зрозуміло, що там зображено, і насправді для мене це комплімент, бо у мене вузька аудиторія <laughs> з людей, які мають смак або мають якесь типу цікаве бачення. Мені не цікаво, щоб кожен ходив біля моєї роботи і плескав долоні, наприклад. Якось так я бачу. На будь-який продукт, на будь-який стиль є свій поціновувач. Я думаю, що кожна робота, яка була в галереї представлена, вона знаходила відгуки серед відвідувачів. І не треба старатися всім сподобатись підряд.
Окей, я дуже часто чую, ну це і в галереї, і в моїй діяльності, коли є якась публічна робота на вулиці, люди підходять і кажуть, типу, намалюй квіти, там, намалюй щось веселе, гарне. І в мене таке враження складається, що всім перехожим потрібно яскраві, гарні кольори і життєрадісні малюнки з дуже зрозумілими образами. Як ти думаєш, можливо, ми не те щось робимо? Можливо, нам потрібно <laughs> малювати щось дуже зрозуміле, веселе, типу життєрадісне, яке буде спонукати до гарних, веселих емоцій.
Може, є частина людей, яка просто не знає, що можна по-іншому. Є частина людей, яка просто не має художнього смаку, і це теж абсолютно нормально. Люди всі різні, і, як я вже сказав, не треба намагатися всім сподобатись. І логічно, що десь квіти присутні, то можна їх просто туди направити, щоб вони дивились квіти там. Але це не значить, що квіти повинні бути всюди. Тобто мистецтво воно ж різностороннє.
Як ти можеш оцінити або що ти можеш розказати про от мурали в Києві?
Я мурали не малював, тому не вважаю, що моя думка буде експертна, але Моя особиста думка, що малювання фасадів, в принципі, в Україні – це відмивання коштів. Є гарні роботи, не всі, є гарні роботи відомих митців, про них всі знають, і там не треба розказувати, що це гарно, бо це і так зрозуміло. Є дуже багато некрасивих <laughs> фасадів, і які спонукають задуматись над тим, типу, про що я сказав, що це, скоріш за все, відмивання коштів.
Скажи, будь ласка, як вплинуло повномасштабне вторгнення на твою діяльність художню?
Щось в голові, блін, навіть не так. Завдяки, ну, ні, не завдяки. Блін, давай без цього.
Що? Та ні, воно мало бути, я хочу скрізь ставити, тому що, блін, не можна, типу, в час війни не говорити про війну.
Чувак. Життя догори дном перевернулось, взагалі не хочу про це говорити.
Та давай спочатку, почекай, бо я там, блін, сказав.
До свого стилю, який я зараз роблю, я прийшов після повномасштабного вторгнення. До цього я робив абсолютно різні речі. Не знаю поки що, як це можна охарактеризувати, цей процес, але це факт, якому я тішусь. Війна багато чого забрала в нас, але вона і дещо нам принесла. Нові знайомства, нових друзів, якісь нові відчуття цього життя, відчуття цінності, <laughs> відчуття того, що треба цінити, типу, час. І не зволікати, і робити те, що тобі подобається, і нікого не слухати. Працювати над своїм стилем, над своєю творчістю і над собою в усіх контекстах. Не зволікати, так.
Ти з 24 лютого був весь час в Києві?
Ні, я зустрів війну в Києві, потім в силу певних обставин перемістився до Львова і провів там пару місяців, здається, до травня я там був, до 9 травня. І потім повернувся в Київ.
Були якісь небезпечні моменти?
Під час переїздок? Чи що?
Ні, ну під час війни в Києві. Там прильоти, можливо, якісь, або...
Я думаю, що це некоректне питання, тому що коли почалась війна, всі ми знаходимося в одній великій небезпечній ситуації. І не хочу якимось прикладом, типу, нівелювати небезпеку, яка була в житті інших людей.
Супер, це дуже крута відповідь. Тоді останнє запитання. Скажи, будь ласка, про свої плани на майбутнє. Якісь, можливо, ти готуєш проекти?
Зараз працюю по можливості над напрацюванням полотен в своїй студії. Хочу зробити серію робіт, щоб в подальшому, можливо, її десь експонувати.
Дякую за розмову. Надіюся, побачу твої нові проекти.
Дякую, що запросив.
<laughs> Ну, може, так і буде дебільно, але що я зроблю? <laughs> Ну, я щось говорю вже давно.
Добрий вечір, Андрію.
<laughs> Я тепер забувся, що говорити. Тут може бути перебивка, да? <laughs> Ну, нормально, да, було, начебто. Все супер. Ну, бо мені можна продовжувати?
9 годин, прикинь.
Так, ну бачиш, сила пива. Ти йдеш з нами до пива? <laughs>